Привіт! А що, якби ми могли бачити кольори, яких насправді не існує? Або, скажімо, керувати складними механізмами просто силою думки, чи навіть поставити саме життя на паузу? Звучить як наукова фантастика, правда? Але це не так. Сьогодні ми якраз і розберемося, як сучасні технології вже перетворюють людське тіло на таку собі версію два нуль. І давайте почнемо з питання, яке, ну, просто ламає мозок. Чи можливо побачити колір, якого немає в природі? Здається, що відповідь очевидна – ні. Але, як виявилось, усе не так просто. І саме з цього неймовірного прикладу ми і почнемо. Отже, наш перший розділ про зір. Тут ми зануримось у те, як технології дозволяють нам не просто, знаєте, виправити зір, а побачити світ у абсолютно нових, раніше недоступних для людини барвах. Вчені провели просто вражаючий експеримент. Вони взяли спеціальний лазер і дуже точно простимулювали ним окремі клітини в оці людини. І результат – учасники експерименту побачили абсолютно новий колір. Назвали його «Оло». Його описували як щось неймовірно насичене, знаєте, щось середнє між бірюзовим та синьо-зеленим, але водночас абсолютно унікальне.
Так, а як це взагалі працює? Уявіть, що наші очі – це така собі палітра, де є всього три базові фарби – червона, зелена і синя. Це і є наші колбочки. Зазвичай вони змішуються між собою, створюючи всі кольори, які ми знаємо. А лазер зміг, так би мовити, взяти тільки одну чисту фарбу, не змішуючи її з іншими. І мозок, отримавши такий дивний, незвичний для себе сигнал, розшифрував його як абсолютно новий колір.
І знаєте, це не просто якась лабораторна дивина. Історія знає схожі приклади. От, наприклад, знаменитий художник Клод Моне. Після операції на очах він втратив свій природний У Ф-фільтр – кришталик, і в результаті почав бачити в ультрафіолеті. Його пізні картини просто переповнені дивовижними синіми та фіолетовими відтінками. І це була не його фантазія, а те, як він насправді бачив світ. Гаразд, ми розширили межі нашого зору. Але що, як піти ще далі і зробити технології буквально частиною нашого тіла? Зараз ми побачимо, як це докорінно змінює уявлення про рух і навіть про відчуття.
Шматок заліза стає частиною тіла. От ця фраза, як на мене, ідеально описує те, яка революція зараз відбувається у протезуванні. Це вже не просто якісь механічні інструменти. Ні, це продовження нашої нервової системи, яке слухається сили думки.
Так у чому ж різниця? Ну дивіться, старі протези – це, грубо кажучи, як кнопка. Натиснув – є рух. Доволі знеграбно й механічно. А от нові нейропротези – це прямий зв'язок з мозком. Вони зчитують саме ваш намір щось зробити і перетворюють цю думку на плавний інтуїтивний рух. Різниця приблизно як між друкарською машинкою і сучасним смартфоном.
А ось це – це технологія, що звучить як справжнє диво. Називається цифровий міст. Це, по суті, такий собі Wi-Fi для нервової системи. Коли через травму зв'язок між мозком і, наприклад, ногами розірваний, цей міст просто перекидає сигнал в обхід пошкодженої ділянки. Він зчитує намір рухатись прямо в мозку і передає команду безпосередньо м'язам. Тобто ми відновлюємо зв'язок, який природа вважала втраченим назавжди.
І це не просто експеримент на папері. Четверо людей, які роками були прикуті до інвалідного візка, змогли встати і почати ходити всього за кілька днів після імплантації цього мосту. І це доводить не тільки геніальність самої технології, а й неймовірну здатність нашого мозку адаптуватися і вчитися заново, коли йому дають такий шанс.
Ну що ж, піднімемо ставки. Тепер поговоримо про технології, які починають втручатися в самі основи нашого існування. Вони буквально розмивають межі між життям, смертю і навіть часом. Це анабіоз, або, як його ще називають, смерть на паузі. При критичних травмах, коли рахунок іде на хвилини, лікарі можуть екстрено охолодити тіло, замінивши кров спеціальним сольовим розчином. Усі процеси в організмі зупиняються. І це дає хірургам дорогоцінний час – кілька годин замість кількох хвилин, щоб врятувати життя.
А що як ця пауза може тривати не години, а десятиліття? Тримайтеся. Ембріон, заморожений тридцять один рік тому, нещодавно розморозили, і з нього народилася абсолютно здорова дитина. Просто вдумайтеся в це число – тридцять один рік. Це ставить фундаментальне питання, а чи існують взагалі межі для такої консервації життя? І що це означає для нашого сприйняття часу?
Тепер про технологію, яку в пресі голосно охрестили дитиною від трьох батьків. Звучить трохи скандально, але насправді це революційний метод запобігання важким хворобам. Дивіться, дитина отримує всю генетичну інформацію, яка визначає зовнішність, характер, усе-усе від своїх батьків. А від жінки-донора бере лише здорові клітинні батарейки – мітохондрії. І це рятує її від важких, іноді смертельних спадкових захворювань.
І нарешті ми підходимо до найбільш футуристичної, найбільш вражаючої теми розшифровки людських думок. І так, це вже не наукова фантастика, а реальність, яка розвивається просто шаленими темпами.
Еволюція цієї технології просто вражає. Спочатку ми навчилися читати прості команди для руху, потім змогли розшифровувати окремі слова, які людина уявляє. Але справжній прорив – це семантичні декодери. Вони не просто чують слова, вони розуміють сенс, тобто вони вловлюють не слово «яблуко», а саму ідею солодкого, хрусткого, червоного фрукта.
Як це взагалі можливо? Схема навчання геніальна. Уявіть, людина лежить у сканері і просто дивиться німе кіно. А штучний інтелект в цей час спостерігає за активністю її мозку і співставляє цю активність з тим, що відбувається на екрані. Почалася сцена погоні, що її бачить одну схему активності. Романтична сцена, схема зовсім інша. І з часом він вивчає цю мову мозку настільки добре, що може перекладати думки, навіть не бачачи самої картинки.
Але найнеймовірніше сталося зовсім нещодавно. Вчені створили універсальний декодер. Розумієте, раніше кожну таку систему треба було довго й нудно налаштовувати під конкретну людину. А тепер, здається, знайдено щось на зразок універсальної мови мозку, спільні для всіх нас сигнали. Це, по суті, як створити Google Translate, але для думок.
І це відкриває просто фантастичні перспективи. Чи означає це, що ми наближаємося до ери телепатії? До часу, коли ми зможемо ділитися ідеями, емоціями, складними концепціями напряму від мозку до мозку, оминаючи всі ці бар'єри мови і непорозумінь? Подумайте про це.
Отже, давайте швиденько підсумуємо, що ми маємо вже сьогодні. Бачити невидиме, рухати нерухоме, зупиняти час і читати думки. Це не анонс нового блокбастера, це реальність, яка створюється в лабораторіях просто зараз. Ми стоїмо на порозі абсолютно нової ери, ери, де людина сама починає визначати межі своїх можливостей. І фінальне питання, над яким варто замислитися: якщо ми можемо переписати власний біологічний код, то яким же буде наступний крок нашої еволюції? Дякую за увагу.